Вітаю вас на каналі про літературу, і у цьому відео я поговорю про метаморфози в художній прозі. Загалом про три твори, художніх твори, які вразили мене понад усе. Метаморфози головних героїв, які мають величезний символізм, величезне концептуальне навантаження і, в принципі, про які я хочу поговорити. Я не здивую вас саме таким явищем в літературі, таким прийомом, як метаморфози, тому що це актуально, це зручно, це поглиблює перетворення, це поглиблює загальну нарацію твору, це зручно, це вічно, це база, ґрунт, фундамент для того, аби показати карколомні зміни головного героя, аби показати причини, наслідки і так далі. Ще з часів усної народної творчості метаморфози мали величезний сенс і ним часто послуговувалися. І вірування, тотемізм, і ще дуже багато різного навантаження наших предків транслювалося саме через метаморфози. Навчання дітей через казки також відбувалося через метаморфози, адже зручно показати добро і зло, коли показуєш перетворення доброї людини чи злої людини. Тобто це має якусь візуалізацію, це має якийсь сенс. І ось найвідоміша, напевно, збірка, найвідоміший твір щодо метаморфозів, то це Овідій, ще античність і праця Овідія, яка показує, що перетворення людини в плані фізичний, в плані психологічний, вона має наслідки, вона має причинно-наслідковий зв'язок, і потрібно зважати, адже людина не стає просто чимось, просто так, от не стає від чогось. Для цього повинно бути підґрунтя, для цього повинно бути якесь навантаження, провина, нещасливе кохання, тобто ціла історія для того, аби відбулися ці метаморфози. І ось Овідій гарно про це розповів, про природу метаморфозів людських, про те, чому це відбувається. І в плані образності, поетичності також, погодьтеся, доволі вдало подав нам ці метаморфози. Мої ж приклади, моя ж література, якою я буду послуговуватися, це вже ближче до нас, це ХХ століття, це сучасність, але не втрачають метаморфози своєї популярності серед письменників, не втрачають і актуальності. Зручний інструмент для того, аби показати зміни в особистості, в світі, в політиці, в патріархальній системі тощо. Перший твір, про який я поговорю, це буквально враження автора, це В прямому сенсі його спогади і величезний шок від того, що він пережив, від того, що він бачив. Це Жан Йонеско, його драматичний твір «Носороги». Передісторія полягала в тому, що йому пощастило або ж не пощастило відвідати промови Гітлера. Величезна арена, величезна маса людей, одна людина, яка керує розумом тисячів, розумом мільйонів. І він настільки був вражений, як змінюються люди, коли починає промову Гітлер, наскільки змінюється їхній погляд, їхні настрої, їхні прагнення, наскільки вони стають зазомбованими, наскільки вони перестають мислити критично, наскільки вони перестають аналізувати всі слова фюрера і не пропускають через сито адекватності. Він був настільки вражений із змінами людей, що написав драматичний твір «Носороги», де звичайні люди, звичайний офіс, звичайна робота, люди масово почали перетворюватися в носорогів. Просто з нічого, здавалося би. Ну, звичайно, підґрунтя для цього було. Це пропаганда, це зазомбованість, це прагнення національної справедливості. Але ось саме те, що люди в одну секунду перетворювалися на носорогів, покладено в основу ось цієї сюжетної канви його твору «Носороги». І не дивно, що автор обрав саме носорогів для того, аби показати ці метаморфози, трансформації людей, адже носороги – це символ влади. І от саме з огляду на його спогади, з огляду на його автобіографічний сенс цього твору, то носороги – це як вплив влади на свідомість людей, вплив тоталітарної влади на свідомість людей. Наскільки в моменті люди можуть перетворюватися на зовсім інших істот, на зовсім інших людей, на зовсім інших людських істот, які в моменті перестають мислити, які в моменті перестають боятися, які в моменті прагнуть крові, які в моменті прагнуть щось трощити. Адже після перетворення його герой буквально все трощить. Вони перестають мислити, вони перестають усвідомлювати. Їхня місія – це бігти і трощити. В принципі, як і те, що пропагував, як і те, що ніс в маси Гітлер, це відстояти право незалежності та право поваги для арійської нації, для німців, адже після Першої світової війни вони потерпали від репарацій, вони потерпали від того, що, в принципі, самі і наробили. Але не було цього усвідомлення в Гітлера, і він ніс це в маси, що над німцями просто знущаються, що варто покласти цьому край. І Йонеско був настільки вражений, в неприємному аспекті слова «вражений», що хотів написати цю драму, він хотів написати цю п'єсу. І вона ідеально вписалася в концепцію і в популярний на той час театр абсурду. Адже основна ідея цього твору – це показати парадокси влади, це показати парадокси людського розуму, прагнення країн, прагнення держав і націй. І якщо це навіть нелогічно, якщо це навіть абсурдно, варто це показувати через метаморфози, через носорогів, через прагнення одного автора показати, як одна людина, один лідер, один проповідник і месія може змінювати свідомість цілої нації, як окремий індивідум, окрема особистість, окремий громадянин стає масою, яка в будь-який момент готова перетворитися на носорогів і трощити усе, що є в неї на шляху. Якщо попередній твір був швидше про політику, про геополітику, то наступний твір «Вегетаріанка» – це про патріархальну систему Південної Кореї, про систему, яка є жорстокою, яка є безпринциповою, яка є дуже руйнівною, особливо для жінки. Адже головна героїня потерпала через це. Це буквально вбивало її прагнення, вбивало її як жінку, як вільну особистість. Єдине прагнення жінки в патріархальному суспільстві, як виявилось, це стати рослиною. Вона усіма способами, якщо є фантастичні елементи в носорогові, коли люди перетворюються на тварин, то тут більше прагнення до метаморфоз, прагнення фізичних метаморфоз. Головна героїня прагне стати рослиною. Вона перестає вживати їжу, а вона харчується лише сонцем і харчується лише водою. Вона в цілковитій усвідомленості того, що це для неї фатально. Вона готова йти до цього, аби водночас покінчити свої страждання і стати рослиною. Але ж чому саме рослиною? Моя теорія полягає в тому, що вона обрала шлях стати рослиною через те, що рослини не здатні до жорстокості, до ненависті, до насилля в будь-якому прояві, до фізичного насилля, психологічного, сексуального, адже саме це переживала головна героїня. Усе це насилля. Постійно навіть насилля в плані звичаїв, в плані традицій патріархальних. Їх двох сестер, Виховували в дуже суворій оцій патріархальній бульбашці. Їм говорили, що чоловік найголовніший, все, що є в житті жінки, це чоловік, все, що вона повинна прагнути, задовільняти чоловіка, навіть якщо це супроти її волі, навіть якщо це супроти її цінностей і бажань, та байдуже, в тебе є чоловік, задовільняй. І це усвідомлення настільки стало критичним для головної героїні, що їй почали снитися сни, де вона в крові, де є жорстокість, де є прагнення крові, прагнення смерті. І вона розуміла, що це її життя, що це вона є жертвою, і обрала шлях стати рослиною. Чи їй вдалося? Та їй 100% вдалося. Чи була вона від того щаслива? Та вона 100% була щаслива. Від того, що вона це все покидає, від того, що вона кинула виклик суспільству, вона кинула виклик чоловіку, вона кинула виклик батькові, який був тираном, який гамселив і чинив емоційне насилля над нею з самого дитинства. І коли вона вже максимально виснажила себе через те, що не вживала їжу, лише воду і сонце, то й тоді її сестра, яка також усвідомила всі принади патріархального суспільства, зрозуміла, що вона не буде рятувати сестру, що вона не буде намагатися повернути її до нормального життя, вона дасть їй змогу реалізувати те, що вона так хоче, стати рослиною. І це тягар її сестри, і це провина її сестри, адже вона відчувала, що вона повинна була врятувати її від батька передусім ще в дитинстві. Адже, як виявилося, вона картала себе через те, що покинула сестру на батька, і який чинив на неї оце ось насилля, і що стало базою того, наскільки вона була відірвана від світу, наскільки вона була відірвана від власних потреб та емоцій, філософію задовільнення чоловічих потреб. І вона їй це дозволила. Чи були від того щасливі дві сестри? Я гадаю, що максимально щасливі від того, наскільки була жахлива ситуація і наскільки можна говорити про щастя в романі «Вегетаріанка» Хан Канг. Але трагізм усвідомлення того, що вона хотіла стати рослиною через те, що рослина не чинить насилля, ні фізичного, ні психологічного, що вона навіть не вбиває собі подібних, що вона просто росте.
прекрасною рослиною, чи деревом, чи бур'яном. Вона просто росте, і від того добре, що нікому нічого не винна, і що їй лише потрібна вода і сонце. Ця книга стала для мене, ну, сильним відкриттям. Мені до вподоби письмо цієї авторки. Я гадаю, що ще ознайомлюся з її творчістю, тому що, ну, це сильно. Це жіноча проза про локальну культуру, яку варто вивчати, про локальну культуру, на яку варто зважати. І те, що це написала авторка, і те, що вона настільки майстерно показала ці метаморфози, це має право говорити про дуже сильну потребу жінок, говорити про патріархат, говорити про фемінізм, і це на часі. Ну і твір, який, напевно, що перший приходить на здогад, коли мовиться про метаморфози у літературі, це Кафка і його перевтілення. Я маю на каналі окреме відео про метаморфози, про Кафку, про перевтілення, але я не можу не згадати його у цих топ-3 мої книги, тому що щоразу, коли я читаю Кафку, або коли я його згадую, або коли я переосмислюю Кафку, ну це щоразу нові грані критичності, нові грані самотності, нові грані терпця я відкриваю, коли читаю Кафку. Наскільки це була травмована дитина, наскільки це був самотній чоловік, який просто мав потребу написати про цю самотність, який мав потребу написати про цю свою дитячу травму. І як прекрасно, що його друг таки не спалив його твори. Тож, перевтілення Кафки для мене це про дитячі травми, про конфлікти батьків і дітей, про те, що не варто виховувати дітей з розгалуженням старший і менший, з такими обов'язками, які повинні виконувати батьки. Адже головний герой не повинен був забезпечувати молодшу сестру, думати про консерваторію сестри. Це завдання батьків – дати освіту своїм дітям. І, в принципі, його жертва була не потрібна. Її не оцінив ніхто. Ні сестра, ні батьки головного героя, вони не були побутовими інвалідами. Вони взагалі не потребували оцієї жертовності цього чоловіка. Але вони не сказали, що вони цього не потребують. І він жив комашине життя. Я як зараз згадую, коли ми писали твір ще в школі про Кафку, в творі чомусь вчителька Акцентувала увагу на те, що батьки і донька, молодша сестра жили комашине життя. Що от такі вони нікчемні, що ось от такі вони мізерні в своїх прагненнях. Водночас так, але водночас і ні. Головний герой Замза, він самостійно обрав бути комахою. Бути оцим постійно заклопотаний, постійно чимось зайнятий, постійно про щось думає, будує, щось планує. Але для чого? Якщо врешті це завжди руйнують. І його сестра виявилася взагалі, напевно, що найбільш адекватною, тому що от зрозуміла ці нюанси, що її може чекати в майбутньому, і розірвали це. Якщо Замза був готовий піклуватися про неї, напевно, що до скону, то сестра не готова була піклуватися про нього як про тварину. В неї є власне життя, вони думають про заміжжя доньки, вони думають про її майбутнє. І оце аспект. І Замза повинен був думати про себе. Батьки повинні були сказати Замзі, що ми ще не старі, ми можемо піти на роботу, ми можемо забезпечувати себе самі. Будуй своє життя. Але це ж так комфортно, нічого не робити, перекладати відповідальність на дитину, травмувати дитину, а потім в найзручніший момент позбавитись від нього. Позбавитися від цієї сухої шкаралупи жука, яка стала в моменті некомфортною, незручною, непотрібною, некорисною. І мене не відпускає трагізм усвідомлення того, що Кафка реальна жива людина, реальний чоловік відчував себе як той Замза. Він тримав образу на батька, він тримав образу на свою сім'ю через те, що ось вона ламала, вона намагалась нав'язати філософію комахи, філософію життя заклопотаного, життя потрібного, життя насиченого сенсом, турботи, клопотів, постійної біганини. А в результаті для чого? Щоб тебе просто винесли, щоб тебе просто загребли віничком на совочок і викинули як непотрібну комашку, як щось застаріле, як щось пережите, і пішли жити своє власне життя. От Кафка для мене насичений автор. Кафка для мене прям письменник самотності, письменник відчаю. І наскільки батьки можуть занепастити життя своїх дітей, наскільки вони відчувають, що діти їхня власність, наскільки вони відчувають владу над їхніми життями. І Вічно актуальний твір, вічна метаморфоза, яка відбувається з усіма. І якщо цю метаморфозу не зупинити, то філософія комишиного життя буде вашим кредом. Але вічне питання, чи потрібно воно вам? Ну, а я вам дякую за перегляд цього відео. Якщо ви маєте твори з такими яскравими метаморфозами, з такими глибинними метафорами та символами перетворення в плані фантастики або ж в плані особистості, я радо прочитаю про це в коментарях. Дякую вам за перегляд цього відео і до нових зустрічей!